Друзі, всім привіт! Роблю сьогодні загальний розклад для підписників каналу на питання, на що варто звернути увагу цього тижня. Розклад буде загальний, тому велике до вас прохання у коментарях написати номер карти, яку ви обрали. І потім в кінці тижня дати зворотній зв'язок, як це про вас, як цей розклад програвся у вас, що відгукнулося. І безмежно вдячна вам за відгуки та ваші вподобайки, адже це для мене показник того, що вам потрібні такі розклади і потрібні підказки від Всесвіту. А тепер даю відповідь для тих, хто обрав саме першу карту. І вам дали білу карту, яку я привідкрила колесом фортуни і семірочкою мечів. А біла карта – це карта вищих сил. І коли вона випадає, зазвичай говорять: на все воля Божа. Довіртесь вищим силам цього тижня, адже з вами поруч сам Бог. Вас ведуть вищі сили і направляють. Допомагають прийняти вірні рішення та відповіді дають на ваші питання, дають підказки з простору. Але не варто поспішати чи необдумано приймати рішення, брати відповідальність за інших чи їхнє життя, їхні вчинки чи їхню долю. Залиште це Богу, Він справиться краще за вас. А ваша справа цього тижня – довіритися долі. Слідкуйте за підсказками і знаками вищих сил. Слідкуйте за тими випадковостями, які вам зустрічаються, але насправді це не випадковості. Адже вас чекають цього тижня доленосні, кардинальні зміни у житті, навіть якщо ви цього ще не бачите поки. Бо біла карта, привідкрита з колесом фортуни і семірочкою мечів, може говорити про те, що прийшов нарешті час все почати спочатку, по-новому, з чистого листка. Почніть діяти по-новому, не так, як завжди, з новими думками, з новими планами в майбутнє. Досить діяти по-старому і так, як ви звикли. Якщо ви хочете нового життя, а вчинки старі, дії старі не змінилися, тому починайте переналаштовувати себе. Хочете нової роботи, а сидите на старій, на остогідлій роботі, бо боїтеся змін. Хочете поїхати на відпочинок, а сидите зазвичай вдома і в шкафу складаєте гроші на колись, на може десь колись поїду чи на чорний день нехай лежать, а життя іде і час спливає.
Або говорите про одне, а робите інше. І цього тижня при такому розкладі біла карта, колесо фортуни і сім мечів вам говорить про те, що у вас є прекрасний шанс прислухатися до себе справжнього, маючи підтримку вищих сил, вищих духовних наставників, самого Бога, почати жити по-новому, вийти на новий рівень і змінити свою невпевненість і хитрість на впевненість і цілеспрямованість, рухатися за душею, а не за розумом, змінити свій підхід до ситуації, справ, людей, до життя, діяти по-новому, цінуючи особистий час і життя, а також особистий час інших людей. Довіртесь своїй інтуїції та відгуку серця, що вбереже вас від аферистів, злодіїв, махінацій, конфліктів, виведе зі складних ситуацій та обереже від втрат чи хитростей. І все виведе на чисту воду, де була брехня. А якщо коротенько, довіртеся простору і Богу, своїй інтуїції, слідкуйте за знаками вищих духовних наставників, адже цього тижня на вас чекають перевірки від Всесвіту, як кажуть, на вшивість і довіру. А ще у даному поєднанні карт зверніть увагу на те, що у вас буде певна ситуація, можливо, і не дуже приємна, але завдяки певному випадку, долі, співпадінню, фарту, як хочете назвіть, у вас буде можливість уникнути чи втекти від неї, наче від вас відвели біду і кризову ситуацію, або негативний якийсь сценарій. І це дія саме вищих сил, це дія білої карти. І знаючи ситуацію, яка зараз у нас в країні, тому хто обрав саме першу карту, як рекомендація, не ігноруйте тривогу, бережіть себе та своїх близьких, довіртеся своїй інтуїції. А для когось це буде навіть заклик на кардинальну зміну у житті, можливо, навіть зміну місця проживання чи тимчасового перебування, щоб уберегтись. Також це поєднання карт може чітко вказувати саме на закон причини наслідку. Що посіяли в минулому, цього тижня пожнете самі. Тому якщо за душею маєте певні якісь хитрості, борги, десь щось украли чи втаїли, махлювали чи брехали, цього тижня все вийде на чисту воду. Доведеться відповідати за свої дії. А взагалі семірка – це карта колісниці. А колісниця – це завжди про рух, про напрямок. Тому зверніть увагу, куди ви рухаєтеся, в якому напрямку, які у вас цілі і помисли. Будьте пильні і уважні, довіртеся серцю і душі. Тоді на вас чекатимуть надзвичайні, приємні, кардинальні зміни. Хтось їх називає чудеса, приємні неочікувані випадки, на які ви навіть не очікували, що допоможуть знайти саме вам вихід з будь-якої, з любої ситуації, виведуть цілими і неушкодженими, врятують від біди. І вам буде здаватися, що це наче на грані фантастики, але так буває.
Тому будьте уважні і пильні, почніть своє життя і цей тиждень як з нового листа, як з чистого листа, довіртеся Богу і вищим силам. Якщо зустрінете людину зі свого минулого, це теж для вас знак і підказка. Сюди ретельніше придивіться, про що цей знак для вас. Він для вас буде особливим. І не зациклюйтеся на минулому, на образах, болях, травмах, подіях. Нехай все минуле з вдячністю за досвід відійде. І впевнено, і без вагань, з такою потужною підтримкою небес, рушайте в нове, наповнене життя. І не забудьте у коментарях написати, саме як програвся у вас цей розклад цього тижня, як вам воно відгукнулося. Я дійсно вам безмежно вдячна за кожен лайк, за ваші відгуки, за ваші вподобайки, так? І для мене вони важливі. Для мене це показник саме того, що моя праця не даремна і вам важливі ці підсказки від Всесвіту і ці розклади. Дякую вам. Друзі, всім привіт! А зараз відповідь для підписників, для тих, хто обрав саме другий номер карти, на що варто звернути увагу цього тижня для вас. І вам дають паж кубків або паж чаш. А чаші у нас завжди говорять про емоції, почуття, відносини і всі події, що цим зв'язано. Тому для тих, хто обрав саме цю карту, зверніть увагу, будь ласка, на свої відносини та почуття. Можливо, до вас саме цього тижня прийдуть якісь нові знайомства, можливо, нове кохання, а можливо, навіть в теперішніх відносинах, які є у вас, ви можете отримати ковток свіжого повітря, наче відносини горять саме по-новому. Це як по-новому зароджується почуття, ви можете по-новому бачити свого партнера, відкривати в ньому нові і нові грані. Ви можете отримати подарунок цього тижня або хорошу звістку, признання в коханні. Можливо, хтось запропонує вам руку і серце, або ви отримаєте хорошу звістку про вагітність. А також ця карта вказує на те, що у вас є дуже хороший шанс знайти свою кохану половинку цього тижня, якщо ви ще без неї. І ці почуття, які будуть між вами, вони будуть справжніми, чистими, наче перше кохання, наче свіжий вітерець і свіжий подих, який буде вас надихати, розвивати, дарувати гармонію і внутрішній баланс. І так ці почуття можуть бути лише на початковій стадії, але вони справжні, вони чисті, як перше кохання. І саме те, що ви вкладете в цю чашу, в свої стосунки, так вони і будуть далі розвиватися. Тому зверніть на це увагу.
Також паж чаш дуже часто вказує саме на хороші новини або якусь хорошу вигідну пропозицію, на яку вам варто звернути увагу і ні в якому разі не пропустити. Ви можете почути цього тижня хороший, гарний, приємний комплімент від людини, якій ви не байдужі. Або ж можете отримати нового друга або нову подругу, з якою ви будете тісно співпрацювати, товаришувати, довіряти, адже це завжди про дружелюбність, співпереживання, дружбу, співчуття, підтримку і допомогу. Тому зверніть увагу цього тижня на тих людей, які будуть приходити у ваше життя. Друзів, подруг або просто людей, які будуть зустрічатися на вашому шляху, які можуть вам принести доленосні зміни, які можуть вам допомогти. Не соромтеся, просіть про допомогу. Саме ці люди можуть вам її надати. А також паж чаш дуже часто позначає дитину. Тому, рідненькі мої, зверніть, будь ласка, увагу цього тижня на своїх дітей. На дітей, молодших братів чи сестер. Виділіть їм увагу, поспілкуйтеся з ними. Пригорніть, обійміть. Якщо довго не спілкувалися, подзвоніть. А якщо у вас не складалися з ними стосунки, то цього тижня ви маєте прекрасний шанс відновити ці стосунки і вивести на абсолютно новий рівень, на рівень підтримки та любові. І пам'ятаємо з вами, що паж чаш – це саме носій оцих чаш, так, емоцій, любові, романтики, краси, гармонії. Тому, рідненькі, звертайте увагу, особливо для тих, кому це актуально, на любовні імпульси, бажання тих людей, які є навколо вас. Навчіться приймати і дарувати цю любов. Адже паж чаш – це ще про романтику, про красу, про гармонію, насолоду, приплив любовних почуттів, про сильне бажання бути поруч і саме з цією людиною. Прислухайтесь до цього імпульса. Ваше сердечко підкаже вам. Тому цього тижня легко і радісно. Відкривайтеся цим любовним імпульсам, а також побільше мрійте. Мрійте, відчувайте, чого ви хочете насправді. Відчувайте, чого ваша душа просить, чого ви так довго чекаєте. І хто чекав дві позначки на тесті про вагітність, цього тижня вам лелека може їх принести. І пам'ятаємо, що паж чаш – це ще про інтуїцію, це про воду, це про прекрасний творчий потенціал. Тому дозвольте собі цього тижня Творити, передавати свої почуття саме у творчості. Дозвольте собі музику, розслаблення, масаж, красу, відпочинок на природі, побудьте в басейні. Приділіть цього тижня собі час, адже він так важливий для вас. А щодо тих, у кого думки зайняті роботою, вам може поступити дуже хороша пропозиція по співпраці. Не очікуйте від цієї пропозиції великих грошей, але вона вас буде наповнювати і давати душевний спокій. Так, всім привіт! А тепер відповідь для тих, хто обрав третю карту. І у нас четвірка пентаклів. І вона говорить, що вам варто звернути увагу на те, що було побудовано чи налаштовано великою чи важкою працею. Напрацьовано у житті, і зовні це виглядає як стабільний чи проект, чи шлюб, чи бізнес, чи робота, або здоров'я, чи якась система цінностей. І ви за це тримаєтеся як за соломинку, як за те, що дає вам певну таку впевненість в майбутньому і стабільність. І ви дуже хочете це зберегти, що належить вам, щоб не втратити, охороняєте. Тобто є страх втрати, втрати стабільності і землі під ногами. Наче є відчуття, що є певні якісь фактори, що загрожують цьому, і вам дуже хочеться захищати цю стабільність і ваше накопичене. Це таке своєрідне блокування і стагнація. І інколи це схоже на м'ясорубку, коли і сидіти важко, і втримати усе старе, і відпустити важко. І все те, що уже себе віджило. Тобто є страх втрати, хоч те, що є зараз. І це, знаєте, як чемодан без ручки, і нести важко, і незручно, і залишити ніяк. Тобто є страх втрати і небажання чимось чи кимось ділитися. А хочеться накопичити і просто сховати, щоб інші не бачили. Тому цього тижня ті, хто обрав третю карту, четвірочку пентаклів, зверніть увагу на своє чітке планування. Як подій, так і самого життя. Свої цілі і як ви їх можете масштабувати, щоб не зависати у страхах і старому рівні, а йти далі, відкинувши усе старе, забезпечивши собі звичайну подушку безпеки. Далі зверніть увагу на вашу раціональність, готовність діяти, щоб досягати бажаного, при цьому зберегти стабільність і безпеку, але і рухатись вперед. Проведіть чіткий аналіз, що вам уже не потрібно, куди ви витрачаєте купу часу, енергії, фінансів і де ваша увага, де ваші втрати, а не прибутки. Відкиньте усе зайве, що вас уже не розвиває і не приносить задоволення та прибутку.
А також перепишіть свої цілі і бажання, враховуючи вище сказане. Відкиньте егоїзм і свою жадність, бажання лишатися в минулому і старому, і звичному. Використовуйте якийсь новий підхід у всьому. Цінуйте час, свої гроші, перегляньте свої цінності і що важливо насправді для вас. Використовуйте усі можливості, усі нові можливості, нові ідеї, що трапляються вам на шляху, щоб вийти на новий рівень. Не відкладайте у довгий ящик чи на потім себе, свої цілі і свої дії. А дійте негайно, реалізовуйте задумане. Перестаньте триматися за те, що маєте, за той чемодан без ручки, а купіть собі новий, зручний і комфортний, якого не треба нести, а лише направляти. Адже четвірочка пентаклів говорить про те, що ви наче уже досягли бажаного і просто зупинилися у розвитку. Зупинився процес, і ви не рухаєтеся далі. Немає бажання йти до нових вершин, масштабу, розвитку, самоудосконалення, втілення нових мрій і цілей. Типу, ну, як є, так є і так вже добре. Тобто досягли певного рівня достатку чи розвитку і зупинились. Це зависання у звичному. Почніть вводити новий ковток повітря у своє життя, нові методи, розгляньте ще нові можливості і варіанти. Додайте легкості і грайливості. Візьміть нових працівників, якщо необхідно, на роботу. Додайте нових ідей, започаткуйте якісь нові традиції в сім'ї, що передасте своїм нащадкам. Трансформуйтесь самі, розвивайтесь, йдіть вперед, відкиньте страхи і тривоги, відкиньте ту мниму стару стабільність і зависання у звичному. Перестаньте витрачати своє життя і час на те, що уже віджило. Виходьте з цього дня сурка, одне й те саме, одне й те саме. Дійте, мисліть, відчувайте світ по-новому. Не бійтесь, у вас усе вийде. І я вірю у вас.